Оперативної інформації повертаємося з Херсонщини. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради і військовослужбовець Збройних сил України, з нами на зв'язку. Вітаємо вас. Слава Україні, пане Сергію.
Вітаю! Героям слава! Херсонщина – це Україна.
Ну що, відповідно, хотіли би розпитати про оперативну ситуацію на вашому напрямку. Так, дійшла інформація, що по Іванівці ворог вдарив, на Херсонщині є постраждалі. Якого плану зараз обстріли супроводжують правобережжя Херсонської області?
Окупанти продовжують обстрілювати правий берег, деокупований берег Херсонщини з лівого берегу. І на зараз окупанти більше використовують якраз системи залпового вогню «Град», тому що нашим Збройним силам потрохи вдається відтісняти ворога вглиб окупованої території, і наші контрбатарейні атаки якраз накривають артилерійські розрахунки ворога, які знаходяться близько до узбережжя Дніпра. Тому окупанти ведуть обстріл здебільше системами залпового вогню «Град» з глибини окупованої території. А також є випадки обстрілів з танків і з танків на лівобережній частині Херсонщини окупанти обстрілюють правий берег. Також окупанти за минулу добу обстріляли 80 разів, і ця цифра 78, якщо бути точним, і ця цифра вже останніми днями стає більш-менш сталою. На превеликий жаль, поки що не вдається зменшити кількість обстрілів нашою контрбатарейною відповіддю, але по місту Херсону окупанти завдали удар 7 разів. Ну, якщо там загалом казати, то по правобережній Херсонщині було випущено біля 400 снарядів за минулу добу. Тобто обстріли продовжуються, але разом з тим, перебуваючи в Херсоні, і я зараз перебуваю в Херсоні, можу сказати, що доволі часто чутно вже наші виходи, і якраз вже херсонці навчилися відрізняти виходи від прильотів так званих, і якраз ми доволі часто і вдало накриваємо ворога на лівому березі, намагаючись, ще раз повторюсь, відтіснити їх вглиб окупованої території.
Пане Сергію, непокоїть інформація про те, що група військових нещодавно намагалася зайняти позиції на островах біля Херсона. Що можете сказати про це і наскільки от такі атаки окупантів є Частими?
Так, дійсно, позавчора було впроваджено збільшення часу комендантської години. З 17 години дня тепер запроваджується комендантська година на 5 діб саме в місті Херсоні і в Херсонській області з огляду на безпеку висаджування диверсантів в місті Херсоні. Це обумовлено тим, що окупанти останні декілька тижнів намагаються посилити свою присутність на островах в плавнях Дніпра, і можна сказати, що кількість плавзасобів і інтенсивність руху цих плавзасобів збільшилась. Але, як ми бачимо, згідно повідомлень командування «Південь», все ж таки нашим Збройним силам вдається доволі вдало відправляти їх до підводного флоту. Але ці плавзасоби окупанти облаштували саме з цивільних плавзасобів і розташували на цих плавзасобах і міномети, і намагаються цими плавзасобами висаджувати мінометні розрахунки на островах. Їх метою, ну і це вже доволі давно озвучується, в тому числі і самими окупантами, є те, що вони намагаються висадитись в мікрорайоні Острів. Це такий мікрорайон Острів, який знаходиться безпосередньо в близькості якраз і до островів, і до Великого Потьомкінського острова, про який багато вже казали і багато чули всі українці, бо там окупанти якраз і облаштовували велику кількість мінометних розрахунків, і саме цей мікрорайон найбільше страждає від обстрілів, тому що він знаходиться, ну, безпосередньо на узбережжі. Тобто в планах окупантів було висадитись в цьому мікрорайоні, там велика кількість промислових баз і, відповідно, можна укритися, а також на цей мікрорайон веде єдиний міст, який з'єднує цей мікрорайон з основною частиною міста Херсона. І це якраз корабельна площа, яка нещодавно завдала обстрілу, де загинули люди на зупинки громадського транспорту. Це якраз корабельна площа, від якої йде міст на мікрорайон Корабел, тобто мікрорайон Острів. Тому ось ця небезпека і викликана тим, що посилюється комендантська година для того, щоб було краще моніторити і пересування можливих диверсійних груп по гладі Дніпра і, відповідно, унеможливити висадження диверсантів саме в мікрорайоні Острів.
Вас розпитати про загадкову шпиталізацію заступника гауляйтера Нової Каховки. Можливо, щось чули.
Ну, поки що є інформація, що вибухівка спрацювала біля нього, але це вже другий випадок. Перший випадок влітку цього року, начебто з'явилася інформація і розповсюджували її якраз окупаційні засоби пропаганди, що начебто був замах на цього заступника. Тоді з'явилася інформація, що це була операція ФСБшників, тому що йому загрожувала небезпека, тоді його десь евакуйовували. Я, чесно кажучи, знаєте, не можу розуміти знаковість цієї людини, але ну, от мені, як громадянину України, як херсонцю, хочеться, щоб він вже остаточно відправився на концерт Кобзона, а не оце не маякував то туди, то сюди. Шлях в них один, у всіх зрадників, у всіх колаборантів, їм треба відправлятися на концерт Кобзона, їх це кінцева точка.